Всім привіт! Я не могла спати, поки не мала цього прекрасного сорту. Це СИМ Дон Жуан. Рослинка куплена мною в лютому, проте живчик, який я отримала, він у мене захворів, були проблеми з кореневою системою, тому мені довелось перевкорінити собі рослинку, і це, вважайте, березневий живець, тобто йому десь 3,5-4 місяці. Перше цвітіння цього сортику в моїх умовах. На даний час рослинка росте в горщику 2 літри, і я вам скажу так, вирощую оцей живець, вкоріняла кілька інших живців, і цей сорт однозначно не має потужної кореневої системи, тобто він не потребує великих горщиків, великих об'ємів. Живці, навіть які вирощувала я на продаж, і, власне, і той, який я отримувала спочатку, вони не мали дуже такої розвинутої, розгалуженої кореневої системи. Тобто, мені здається, це, власне, особливість сорту, тому що це не один випадок, а от 5, мабуть, живців, яких я мала, вони всі, в принципі, розвивались практично однаково. А що стосується кущика, кущик у мене карлик, дана саме рослинка, вона абсолютно не формована, тобто не обрізалась і не прищіпувалась з часу, коли я її для себе перевкорінила. Кущик висотою, сантиметрів до 20, десь так приблизно. Так, і отак ось він у мене без формування розгалужився. Тобто тут, бачите, одна гілочка йде від основи, і вона отак ось подавала бокові гілочки. Вони отак ось, скажімо так, такими східцями ростуть. В принципі, можливо, якщо її прищіпнути, то вона буде розвиватись і поводитись краще. А перше цвітіння в моїх умовах. Дуже не люблю, коли воно припадає саме на липень місяць, тому що це спекотний такий місяць, тим більше, що припало дуже багато дощів на цей період, тобто висока вологість, висока температура, дуже інтенсивне пекуче сонечко. Переживала, бігала постійно з лійкою, особливо ці сорти новинки, які я так чекаю, дуже боялась їх пересушити. Дана рослинка росте в горщику 2 літри і пересихає, чесно кажучи, миттєво. Тобто, скажімо так, по своєму росту, для того, щоб квітнути, їй не потрібні великі об'єми, але я, скоріш за все, дала б їй хоча б літрів 3 з моїм субстратом, з моїм доглядом, чисто для того, щоб мені було легше за нею доглядати. Так, листочки такі ось має шкірясті, не опушені. Це, я так розумію, гібридна пеларгонія. Так, і щодо квітів.
Колір, ну, приблизно, наче передає моя камера, але додайте трошечки темнішого такого кольору і більш, мабуть, якогось фіолетового. Квіти все-таки трошечки в мене, бачите, підв'ялились від цієї спеки, тому що, я кажу, я її попересушувала кілька разів, хоч і старалась, але не виходить. Це, певно, ще таки неповний розпуск. Бачу там ще пелюсточки, які не розпустилися. Ці ось два суцвіття – це ті, які почали першими розпускатися. Такі ось гарні, темні троянди. Трошки колір не передає. Такі більш фіолетові вони. Ці ось краї навіть такі аж, ну, дійсно, от фіолетового такого кольору. Це суцвіття лише розквітає. Гарні такі повноцінні суцвіття. Квіти, до речі, крупненькі. Доволі крупні квіточки. Ну, ще враховуючи, що це, скоріш за все, не повний розпуск через такі ось умови. А зараз на даний момент так, 1, 2, ну десь 4,5 приблизно сантиметрів квіточка. Дуже гарні трояндочки. Якось дуже хотіла цей сорт, потім чомусь була дуже скептично налаштована, тому що ніхто не показував цвітіння. Продавали, продавали всі його, знаєте, під чужими фото. І в мене такі були вже побоювання, що, можливо, це щось таке не з цієї опери, як то кажуть, і я не доб'юсь, не буде в мене <laughs> того ефекту, якого я хочу. Але зараз я вам чесно скажу, я дуже задоволена цим сортом. Однозначно, кольору такого темного і такого найбільш подібного до фіолетових я в своїй колекції не маю. Я навіть не знаю, як його описати. От такий ось, не знаю, бурячно-фіолетовий, ну дуже темний. От він на камеру складно передати. Я пробувала його фотографувати, але все одно це не той відтінок. Дуже класний, дуже насичений, дуже темний, особливий дійсно відтінок. Дуже оригінальний, особливий впізнаваний кущик. Тобто, знаєте, з тих, що ти не переплутаєш, навіть коли вона не цвіте. Ну і прекрасні, дуже гарні квіти. Я поспішала дійсно зняти це відео, тому що, скоріш за все, на кілька днів змушена буду від'їхати. І я дуже переживаю, щоб ці квіточки в мене не зіпсували, щоб їх не пересушили мені, і я змогла вам показати її цвітіння. Хай навіть на такому етапі, просто хочу сказати, що в мене склалося виключно позитивне враження про цей сорт, про його цвітіння. Це карлик, який дійсно підійде і для підвіконня. Цвіте класно, якщо він отак спромігся на таке ось цвітіння зараз у липні, в такі екстремальні температури, екстремальні умови, то я думаю, десь навесні або під осінь слід чекати від нього ще більш феєричного цвітіння. Все, буду це відео закінчувати. Чудовий, прекрасний СИМ Дон Жуан. Всіх міцно обіймаю. До нових відео. Пока-пока!